Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо повторювати вивчений матеріал. Сьогодні поправляємось у лічбі предметів, порівнянні чисел, а також у додаванні та відніманні чисел в межах десяти. Перевіримо виконання домашнього завдання. Приклади тринадцять. Звіряйтеся, чи є у вас такі відповіді. Якщо всі відповіді співпали, значить приклади ви розв'язали правильно. Задача чотирнадцять. У дітей було десять гривень, на зошити вони витратили вісім гривень. Скільки гривень залишилося в дітей? Ось наше розв'язання і обов'язково відповідь. Продовжимо наш урок. Попрацюємо за номером п'ятнадцять підручника. Розгляньте малюнок і дайте відповіді на питання. Назвіть риб, котрих ви бачите на малюнку. Так, це у нас щуки і соми. До речі, це річкові хижаки. Скільки щук припливло? Полічіть їх. Скільки сомів припливло? Кого більше і наскільки? Попрацюємо усно за номером шістнадцять. Порівняйте числа і одразу ж себе перевірте. Звичайно, п'ять. Називайте так. шість більше за нуль. А зараз відкрийте свій зошит і запишіть число класна робота. І пропишіть рядочок цифри три. Пропишіть красиво, каліграфічно, щоб кожна цифра була в своїй клітинці.
А номер сімнадцять підручника виконаємо письмово. Знайдіть його в підручнику, прочитайте. Обчисліть ланцюжком по колу. Це означає, що у нас з вами приклади не звичайні, а кругові. Їх треба записувати в певному порядку. Отже, у нас відповідь першого прикладу буде початком другого. Ставте відео на паузу, записуйте приклади, а тепер перевірте себе. сім мінус чотири – це перший приклад, який ви записали. Ну, звичайно, відповідь три, отже, наступний приклад у нас з вами буде три плюс три. три плюс три дорівнює. Так, і отже, наступний наш приклад шість плюс два. шість плюс два дорівнює. Угу. І наступний наш приклад вісім мінус три. За ним п'ять плюс чотири і дев'ять мінус два. Відповідь останнього прикладу сім. І наші приклади починалися числом сім. Перший приклад починається числом сім. Отже, приклади ми розташували і розв'язали правильно. Поставте відео на паузу і трошечки відпочиньте. А зараз попрацюємо над задачами вісімнадцять. Прочитайте їх і для кожної визначте дію, якою дією вона розв'язується. У Мирослави було п'ять гривень і два гривні. Скільки всього гривень було у Мирослави? Це перша задача. Подумайте, яка дія виконується для того, щоб розв'язати цю задачу. Друга задача. У Мирослави було п'ять гривень. Вона купила олівець за два гривні. Скільки гривень залишилося у Мирослави? Подумайте, якою дією розв'язується ця задача.
І, будь ласка, в зошит запишіть і розв'яжіть задачу, яку потрібно розв'язувати дію віднімання. Задачі в завданні дві, а ви розв'язуєте одну, ту, для розв'язання якої потрібно скласти приклад на віднімання. Ставте відео на паузу і працюйте. І переходимо до номеру дев'ятнадцять. Роздивіться, будь ласка, малюнки і скажіть, якої форми зображені предмети. Дивіться, лампа в нас схожа на прямокутник, книжечки на паралелепіпеди, пірамідка в нас схожа на конус. Ну, кубики і так зрозуміло, куб. М'ячик схожий на кулю. А ось лампа на малюнку у вашому підручнику схожа швидше на не чотирикутник, а схожа на циліндр. Пригадайте, будь ласка, назви об'ємних фігур. Циліндр, конус, куб, куля. Виконайте самостійно номер двадцять і двадцять один. В зошиті запишіть приклади, вибачте, завдання двадцять, це не приклади, а нерівності. Вам треба буде порівняти число і вираз. Поставити знак більше, менше або дорівнює. І розв'язати задачу двадцять один. А наш урок з вами добігає кінця. Я думаю, ви всі добре впорались із самостійною роботою. А тепер оцініть себе, оцініть свою роботу на уроці. Якщо все добре виходило, намалюйте зелений прямокутничок. Якщо вам все сподобалось, але потрібна була допомога, жовтий. Якщо нічого не виходить, червоний. А я вам дякую за увагу. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.